Продаж будинку в котеджному містечку Зелений бульвар. Сам будинок дев'яносто два квадратних метри і земельна ділянка чотири цілих шість десятих соток. І коштує цей будинок всього лише вісімдесят п'ять тисяч доларів. Зараз вам покажу планування будинку. Воно окремо заслуговує уваги. Там чотири спальні кімнати, і це всього лиш при дев'яноста двох квадратних метрів. Містечко діюче, ці будинки вже продані і, як бачите, заселені. Асфальтований заїзд, охорона цілодобова у містечку, під'єднані всі комунікації, вода, причому вода центральна, з кожного свій септик і електрика. Паркан по периметру земельної ділянки і планування. Сам будинок побудований з газоблоку і утеплення мінераль-, не мінеральною пінопласт. Тут при вході ніша, можна поставити шафу. Далі ми попадаємо в кухню, вітальню, столову. Тут кухонна зона, якраз виводи каналізації, вентиляційний канал, все є. Тераса крита з видом на ділянку. Якщо бачите, сам будинок він сунутий в цю частину і основна ділянка ліворуч. Тут при бажанні можна заїд-, зробити ще навіть окремий е, заїзд на ділянку, тому що сама ділянка, вона кутова. Так це виглядає на задньому подвір'ї. Навколо всі будинки вже побудовані, причому, зверніть увагу, вони одноповерхові і зовсім не перекривають е, світла. Тут іще е, на першому поверсі спальна кімната чи кабінет. В цій частині монолітні перекриття. Така невеличка, але окрема кімната. Напроти санвузол. І зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області. Тут прямо ванна, теж невеликі, але окремі дві дитячі кімнати. Тут ще є така ніша для шафи і такий вид з вікна на містечко. Само містечко зручний виїзд до Києва, по асфальтованій дорогі, можна їхати по Житомирській трасі чи по Бишівській. І це спальна кімната, скоріш за все, буде батьків, вона найбільша. І тут такий вигляд З вікна. Приїжджайте, купуйте гарний будинок у закритому котеджному містечку. До побачення.